Друзі, вітаємо всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. І у цьому відео я вам покажу, які автомобілі до п'яти тисяч доларів і до шести тисяч доларів можна придбати на львівському авторинку Карбазар. І перед початком відео не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу, писати в коментарях, які би ви автомобілі ще хотіли бачити у наших відео, які рубрики, і також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Toyota Yaris п'ять тисяч шістсот доларів, шостий рік, один і чотири бензин автомат, сто п'ятдесят три тисячі пробігу в даному автомобілі. Так виглядає салон. На жаль, авто закрите, не можу в нього всередину заглянути. Має безключовий доступ, кондиціонер, переднє скло підіймачі. Ось така машинка. Ось таке авто ще до шести, це один і шість бензин на автоматі, Гольф четвертого року, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу. Авто має чотири склопідіймачі, датчик світла, двозонний клімат-контроль та коробку передач автомат. Kia Cerato сьомого року, чотири триста, один і шість дизель, сто сімдесят дев'ять пробігу. Автомобіль має механічну коробку передач, клімат-контроль і тканинний салон. Peugeot вісімсот сім п'ятого року, два і два дизель на механіці, шість сто, з урахуванням торгу до шести тисяч доларів можна придбати даний величезний сімейний мінівен. Так виглядає наш салон, чотири склопідіймачі, механіка шестиступка, клімат-контроль. Так виглядає наш салон. Великий сімейний просторий автомобіль і ще й до шести тисяч доларів. Nissan X-Trail шість тисяч доларів третього року, дволітровий газ, бензин, автомат, триста десять пробігу за ціною шість тисяч доларів, і це ще не крайня ціна, ще буде торг. Так виглядає салон автомобіля. Дане авто має чотири склопідіймачі, коробку автомат. Також у нас повнопривідна версія. І автомобіль також оснащений клімат-контролем, ще й в нього присутній люк. І позаду, як ви бачите, є ще й парктроніки. Друзі, сьогоднішній огляд присвячений автомобілям саме до шести тисяч доларів, проте в нас є дуже величезна кількість автомобілів різних моделей та марок. Їх ви можете переглянути у наших минулих відеоглядах. І зараз я вам покажу ще декілька автомобілів, щоб ви розуміли, що продається на авторинку. Volkswagen Jetta один і чотири бензин автомат, дев'ять п'ятсот, шістнадцятого року, вісімдесят вісім пробігу.
Mazda три тринадцять дев'ятсот п'ятдесят вісімнадцятого року, два і п'ять бензин на автоматі, сімдесят дев'ять пробігу. Друзі, і, до речі, покажу вам ось бампер від машини. Тільки що спілкувався з людиною, яка її продає. Сталася в неї така ситуація, поставила машину біля під'їзду, встала зранку і має ось таку неприємність. І згадав історію зі своїм другом. Пам'ятаєте, можливо, вийшло вже відео з відеореєстратором, де я розповідав, що він так само запаркував авто, і в нього в'їхала машина. Тут те саме. Зранку встає, приходить, а бампер вже пошкоджений. Тому, як на мене, відеореєстратор обов'язково треба мати в машині. І зараз я вам хочу розказати декілька слів про відеореєстратор від компанії Geyser модель Е сім, яка є в мене особисто. Що ж, друзі, в мене відеореєстратор від компанії Geyser, а саме модель Е сім Style. Він автоматично вмикається при ударі по припаркованому авто або при спробі проникнення у нього. Записує на карту пам'яті до тридцяти шести годин відео. За допомогою підключення до Wi-Fi може показувати все, що відбувається навколо в онлайн режимі на вашому смартфоні. А в інших моделей є можливість ставити сім-карту, і тоді ви можете бачити все онлайн в будь-якому місці, де є інтернет. Він швидко обертається на триста шістдесят градусів, зберігає до тридцяти двох годин відео, має кут огляду сто сорок градусів та роздільну здатність Full ейч ді. Посилання на цей відеореєстратор я залишу в описі під цим відео. Шкода Octavia дев'яносто дев'ятого року, дволітровий бензин, механіка, три дев'ятсот, сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Шкода Фабія шостого року, один і чотири бензин, механічна коробка передач, присутній кондиціонер, ціна його три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Так виглядає салончик Фабії. У нас представлена Фабія в кузові хетчбек. І вже машина на українській реєстрації, просто виписуєте договір купівлі-продажу і на себе перереєстровуєте. Opel Zafira дев'ятого року, один і сім дизель на механіці, двісті двадцять пробігу, ціна такого автомобіля шість двісті і з урахуванням торгу даний автомобіль можна придбати до шести тисяч доларів. Автомобіль має тканинний салон, кондиціонер, механічну коробку передач, мультикермо. І даний автомобіль у нас семимісний. Volkswagen Golf п'ять дев'ятого року, один і чотири бензин на механіці, ціна його шість двісті. І даний автомобіль також можна придбати до шести тисяч доларів. Автомобіль має чотири склопідіймачі, механіку, коробку та кондиціонер.
Машина в досить охайному, збереженому стані, і головне, що вона вже на українській реєстрації, сертифікацію, першу реєстрацію не треба платити.
Свіжо пригнана.
У нас вже пригнана з Європи, звідки саме?
Е, з каси. Каси.
Е, дивіться, чому вона, чому вона з української реєстрації?
Західна Німеччина.
Бо вона банально розмитнювалася на фізичну особу. Тобто не всі автомобілі на українській реєстрації е, одразу ж їздили багато років по Україні, вона може просто бути розбі-, розмитнена на фізичну особу, а коли автомобіль розмитнюється на фізичну особу, відповідно, її треба одразу ж реєструвати.
Дві неділі.
Hyundai Accent восьмого року, двісті сімнадцять тисяч пробігу, один і чотири бензин на механіці за ціною чотири тисячі п'ятсот доларів. Машина зі тканинним салоном, механічною коробкою передач, підігрівами передніх сидінь, чотири має склопідіймачі та кондиціонер. Шкода Октавія п'ять тисяч триста доларів, один і шість атмосферний двигун ем пі ай дві тисячі другого року. Свіжопригнана з Європи, представлена в кузові Універсал. І має кондиціонер. Друзі, а я продовжую показ автомобілів. Ще величезна кількість авто попереду і до шести тисяч доларів ще буде багато цікавих авто. От перед вами автомобіль п'ять двісті, дволітровий дизель на механіці сьомого року, двісті тридцять три пробігу, чотириста сьоме Peugeot з панорамою та шкіряним салоном. Досить гарний варіант за такі гроші. Власника автомобіля нема поруч, тому до машини не ліземо. Шкіряний салон я бачу, клімат-контроль, панорамний дах. Ось так виглядає. Як на мене, за такі гроші дуже і дуже непоганий варіант. Ford Focus три дев'ятсот п'ятдесят, один і вісім газ, бензин. В гарній комплектації, двісті п'ятдесят оригінального пробігу. Автомобіль дві тисячі шостого року. Автомобіль має чотири склопідіймачі, кондиціонер, механічну коробку передач. Шкода Фабія п'ять дев'ятсот дев'ятого року, один і чотири дизель на механіці, замінено ГРМ, масла, фільтра, двісті сорок вісім пробігу. Автомобіль має кондиціонер, механічну коробку передач, і Фабія в нас представлена в кузові універсал. Друзі, також ви могли помітити, що на кожному ціннику є логотип компанії «AUTO.RIA». «AUTO.RIA» – це генеральний партнер нашого авторинку «Карбазар». І в нас на авторинку приходить щосуботи та щонеділі менеджер компанії «AUTO.RIA», який безкоштовно публікує оголошення про продаж вашого авто на сайті «AUTO.RIA». І коли ви, друзі, виставляєте автомобіль на «AUTO.RIA» та на, продаєте автомобіль на Карбазарі, шанси у вас продати авто вдвічі більше.
Тач-тач, він код указав, тачку на AUTO.RIA швидко продав.
Попереду у нас Mercedes Е-класу дев'яносто сьомого року, ціна його п'ять тисяч триста доларів, чотириста тридцять пробігу, трилітровий дизель. Дивіться на комплектацію дев'яносто сьомого року. Пам'ять сидіння з електрорегулюванням сидінь, датчик світла, дощу, чотири склопідіймачі, автоматична коробка передач та, якщо не помиляюсь, клімат-контроль і ще й підігріви сидінь. Також присутній люк. Машина в досить непоганому візуальному стані, також присутні ще й задні парктроніки. Audi а шість п'ять вісімсот, один і вісім бензин, автомат третього року, сто дев'яносто три тисячі пробігу у даному автомобілі. Автомобіль має тканинний салон, автоматичну коробку передач, двозонний клімат-контроль. Гольф четвертий в кузові універсал третього року, один і шість бензин на автоматі, сто сімдесят дев'ять пробігу за ціною чотири тисячі вісімсот доларів. Свіжопригнаний автомобіль у нас. Також він має автоматичну коробку передач. Давайте сфокусується зараз камера. Так, є. Також має клімат-контроль дане авто. Повний, ну, чотири склопідіймачі, повний електропакет, це так грубо казати. І легкосплавні диски. Opel Corsa шість триста, один і три дизель на механіці дві тисячі п'ятнадцятого року, сто двадцять три тисячі пробігу у даному автомобілі. Peugeot триста сім четвертого року, дволітровий дизель на механіці за ціною чотири тисячі сімсот доларів, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу в даному автомобілі. Автомобіль має у нас механічну коробку передач, кондиціонер та передні електросклопідіймачі. Ще один Гольф четвертий в універсалі першого року, чотири двісті, один і шість бензин на механіці, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу. Автомобіль має чотири склопідіймачі, механічну коробку передач, клімат-контроль. Автомобіль тонований, також має нову резину. І це у нас один і шість атмосфера. Citroen сі один, бензин автомат, сьомий рік, п'ять чотириста, сто тридцять шість пробігу в даному автомобілі і авто свіжо пригнане нас з Європи. Даний автомобіль має кондиціонер і це чудовий компактний міський хетчбек.
Dacia Logan, ціна її п'ять тисяч вісімсот доларів, одинадцятого року, один і п'ять дизель, двісті сорок дві тисячі пробігу. Так виглядає наш салон. До речі, автомобіль має кондиціонер. Даний автомобіль мега економічний, простий в експлуатації і дуже-дуже дешевий в обслуговуванні. Ford Focus чотири тисячі доларів, один і шість бензин, механіка, сьомого року, двісті шістдесят три тисячі кілометрів пробіг. Так виглядає наш салон Форда. Механіка, присутній кондиціонер. Також в автомобілі присутні задні парктроніки. Chevrolet Niva, чотири тисячі доларів, один і сім газ, бензин на механіці, один власник, сьомого року, сто тридцять тисяч пробігу. І так, автомобіль має сто відсотків рідний пробіг, офіційно куплений в автосалоні, на газу, газ вписаний в техпаспорт, в гарному технічному стані, повністю обслугований, вкладень не потребує. Чудовий бюджетний позашляховик. І ціна його чотири тисячі доларів. Opel Astra H восьмого року, один і сім дизель на механіці, ціна чотири тисячі вісімсот, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу. Автомобіль має датчик світла, мультикермо та клімат-контроль і механіку шестиступкову. Ford шостого року, один і шість бензин автомат, двісті двадцять шість рідного пробігу за ціною п'ять тисяч сімсот доларів. Автомобіль, до речі, йде з класичним автоматом, коробкою гідротрансформатор, має кондиціонер. Також позаду присутні в автомобілі парктроніки. Ще один Ford Focus, один і шість бензин механіка, двісті десять рідного пробігу, п'ятого року, і ціна його чотири тисячі вісімсот доларів. Також на українській реєстрації ніяких сертифікатів перших реєстрацій вам не потрібно. Зробили договір і стаєте одразу власником даного автомобіля. Ідете на МРЕВ і на себе тільки перереєстровуєте. Fiat Punto сьомого року, один і чотири бензин автомат, сто шістдесят один пробігу, ціна такого автомобіля чотири тисячі дев'ятсот доларів. Так виглядає салон автомобіля. Авто, до речі, на кліматі, і це, друзі, коробка автоматна, не механіка.
Чудовий варіант компактного хетчбека з автоматичною коробкою передач. Шкода Фабія п'ять дев'ятсот п'ятдесят один чотири бензин на механіці від першого власника, двадцять, двісті двадцять шість рідного пробігу, офіційно куплено в автосалоні, всіма документами. В дуже збереженому стані автомобіль з кондиціонером та механічною коробкою передач. Б п'ять Passat чотири тисячі п'ятсот доларів, один і вісім бензин, механіка третього року, двісті сорок п'ять пробігу, свіжо пригнана з Німеччини, також розмитнювалась на фізичну особу, бо вже на українській реєстрації. Даний автомобіль має клімат-контроль, механічну коробку передач і представлений даний Passat в кузові універсал. Mercedes А-класу п'ять чотириста, один і п'ять бензин на автоматі, сьомого року, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу. Так виглядає у нас передня панель з кондиціонером автомобіль. І також на українській реєстрації і має задні парктроніки. Що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.